У зоні АТО упродовж вчорашньої доби незаконні збройні формування в цілому дотримувалися перемир'я. Проте останнім часом противник змінив тактику. Злочинці цілеспрямовано не обстрілюють українські позиції, а відкривають вогонь на тимчасово окупованій території в напрямку наших позицій. Після невдалих спроб нав'язати силам АТО бій, бойовики звинувачують українських військових у зриві мирних домовленостей. Так вчора, неподалік Маріуполя, близько тринадцятої години на тимчасово окупованій території найманці відкрили вогонь зі стрілецької зброї у напрямку нашого опорного пункту у селищі Бердянське. У відповідь сили АТО зброю не застосовували. А вже ввечері деякі проросійські інформагентства почали безпідставно звинувачувати українську сторону у порушенні перемир'я та обстрілах мирних населених пунктів. Прес-центр штабу АТО заявляє, українські військові чітко дотримуються мінських домовленостей і, незважаючи на провокації, роблять все, аби довгоочікуваний мир і стабільність прийшли на багатостраждальну землю Донбасу.